Мир вам! Сьогодні наші пастора Салтаненко показали, до чого дійшов світ. І чому людина не вірить, коли відбувається таке у світі? Як можна не вірити? І людина не може зробити вибір через одну проблему. Проблема – гроші, мамона. Знання зараз керують цим світом. Подивіться, наскільки світ розвинений. Да? Зробили цей комп'ютер в образі людського мозку. В Китаї йде оця роботизація, комп'ютеризація. Да? Намагаються там в якихось країнах 70-90% ввести, щоб перейшло на електромобілі. Так подумати, ого, недавно, якщо подивитися назад, то не було телефонів нормальних, не було комп'ютерів, не було інтернетів, телевізорів. А зараз все так розвинено. Ого. І ніби так людина каже: вау, наука, досягнення, вау, але щось краще людям не живеться. Війн більше, дві світові війни були. Далі проблем більше, страждань більше. Світ дійшов до такого, що людина не розуміє, хто вона. Чи чоловік, чи жінка, хто вона, не розуміється. Світ сходить з розуму. Більше 50% населення живуть в бідності, в нищеті, а більше 50% з них немає що їсти, немає що вдягнути. Досягнення світу, вау. І можна бачити, що скільки би знання не збільшувалися, це перемоги людям не дасть. І якщо взяти, то офіційно дозволили в країнах наркотики. І це пояснюється тим, що людина знаходиться в проблемах. Біди, страждання, хвороби, муки душевні. І людина все це намагається перекрити наркотиками. Проблема всередині тих людей. І що лишається в цьому світі? Лише вірити. І у світі були дві світові війни. І секретні документи показують, що могло бути більше ще ядерних війн. Але їх немає через те, що не люди це заслужили, а через те, що Бог не допустив. Із-за того, що Він продовжує нам цей час і дає шанс покаятися, примиритися з Богом кожному. І чому немає